Давай перевіримо, як ти відчуваєш кохання, чи відкрите в тебе серце, чи відкрита в тебе інтуїція, чи ти собі довіряєш. Подивися на ці три карти: перша, друга і третя. І спробуй відчути, де знаходиться кохання. Безумовна любов. Карта з великим-великим серцем. Подивися і вибери інтуїтивно, навіть відчуй, хай тебе потягне до карти любові. Одна, друга і третя. А ми будемо дивитися. Тут у нас камні, тут у нас астральні подорожі. То, звісно, тут у нас карта любові.